Друзі, вітаю! В пресі почали з'являтися додаткові результати вчорашніх переговорів Зеленського та Віткоффа. І преса каже, західна преса Reuters, британська, каже, що президент відмовився від вступу в НАТО. Віткофф каже, що великі зрушення. В пресі почали говорити, що Україна вже дуже скоро може війти в вибори, підтверджують мій інсайт, який я вам казав ще раніше, про те, що вибори можуть бути 60 днів і, власне, будуть типу як позачергові вибори, спеціальний закон, президентські вибори. Ну, скажімо так, відмова від НАТО може цьому сприяти. Давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал. Для наших диверсантів 5 гривень. Починаємо тиждень. І для батальйону Донбас, якщо можете, ще 5, тоді ми швидше зберемо. Залишилось нам насправді дуже-дуже трошки. Дивіться, що зараз відбувається в Берліні. Вчора була зустріч 5 годин. Деякі речі, які з'являлися, я вам видав, не всі з них підтвердилися. Десь це запускали наші, десь запускали вороги. Бо, наприклад, ще в ранковому відео до початку казали, що в плані, який передала Україна на Америці, не було відмови від НАТО. Тут бачимо, що з'являється, що в ході переговорів українська делегація погодилася на відмову від НАТО. Так, ви зараз посміхнетеся і скажете, це, можливо, зв'язано з тим, про що писав Вашингтон Пост, що, мовляв, Умеров поїхав в Штати домовлятися про майбутнє Зеленського і родини після України. Така історія циркулює в політичних колах, тому президент легко може йти на поступки, наприклад, в питаннях безпеки, тому що, можливо, не планує просто тут жити. Не знаю, і закидати зайві речі не буду, але аналізуючи, от, наприклад, Washington Post, ну, такі речі чомусь спадають самі собі. Переговорна позиція по НАТО завжди йшла як можливість України отримати гарантії безпеки. Говорять, що новими гарантіями безпеки без НАТО буде п'ята стаття. Але поки що ця п'ята стаття дуже сильно недопрацьована. Розуміння, чи проголосують її в парламенті Штатів, поки що немає. Віткофф посміхається, явно дуже нещиро, приїхав нас обкрутити, обвести навколо пальця. І вірити йому точно не хочеться, більше того, точно не варто. Віткофф явно більш проросійський, ніж будь-хто в Вашингтоні сьогодні може бути.
Давайте розуміти, Джаред Кушнер приїхав по економічних питаннях, питання грошей, ось що його цікавить. Тому відмова поки що не публічна, але фіксуємо. От, її можна відмотати, поки що вона в грі. Що ми отримали взамін, поки що нічого не каже. Бо посол Росії в Британії каже наступну історію. Він каже, що ми не чекаємо домовленостей, ми чекаємо повної капітуляції України. Ось що хоче російська делегація. Він каже, ми хочемо, щоб Україна капітулювала. Типу, визнати реалії на полі бою. Тільки дуже смішно, що ця дипломатична свиня говорить про те, що визнання ситуації на полі бою, але заморожування по ситуації на полі бою вони не готові. Вони йдуть в атаку і в окупацію дипломатичним шляхом. Так подождіть, ви хочете визнання на полі бою, але Україна вийде з Донбасу. Як так? Значить, визнання ситуації на полі бою не на вашу користь. Перше. Друге. Сьогодні весь світ тисне на нас, за виключенням Європи. Едвард Лукас, британський журналіст, написав величезну колонку, де вибачається за те, що не допомогли Україні. Де вибачається за те, що прийміть поразку, але з гідністю прийміть. Там не пручайтесь, ядерку не створюйте, війною ні на кого не йдіть. Розумієте, ці переговори, які зараз відбуваються, Віткофф не приїхав з добрими помислами допомогти Україні. Плюс заговорили про вибори. 60 днів, як я вам казав, супершвидка кампанія, спеціально прийнятий закон. Уже в пресу ця інформація потрапила. Я вам більше того скажу, уже ж і побігли російські шпигуни, ось цих частину звільнених з тюрми в Білорусі. Де вони з'явилися? Правильно, в Чернігові. А де ще ж з'явитися білоруським опозиціонерам, які Крим не визнавали, які зараз війну Росії не визнають, кажуть, а ми нічого не знаємо. Німі, дурні, сліпі, нічого не знаємо. І головний із них мальчиш-плохиш, який перед цим займався підрядами для банку «Газпрома». Банк «Газпрома». Розумієте? Вони вже приїхали в Чернігів і дають прес-конференцію. Де наші спецслужби? Де наші спецслужби? Чого вони вже починають тут виборчу кампанію, ще наші не почали? Вже білоруські опозиціонери, знову ж таки, були б всі вони білоруські. Да, один-два, може, з них і є порядні. Що робить парень з «Газпрома» тут?
Друзі, ну вибачте, ми запускаємо троянських коней, він буде працювати на Росію. Він буде працювати на Росію. Вони вже приїхали, привезли нам, як нам тут жити. Хто такі і як звати, повинні допитувати в Чернігівському СБУ. Ну, вибачте, нам закидають троянських коней. Це значить, що в переговорах вибори, ось ця інформація, яку говорив, підтверджується. Бо це вже ж нові Наді Савченко приїхали. 5 штук. 5 красивих Надь. Може, слухайте. Це ж такі класні білоруські опозиціонери. Може, їх візьмемо в парламент першими номерами. Хай будуть. Будемо боротись з Лукашенком. <laughs> Мало того, вони Лукашенку за звільнення подякували. Російську війну в Україні не засудили, но приїхали нам розказати, що робити. 2 дні тому я вам казав, коли їх звільняли, ми повинні на їхній території чинити акції впливу. То зараз наші політики і спецслужби пропускають, і вони роблять на нашій території, замість того, щоб ми робили там. Але більш за все це погоджене з Віткоффом і іншими спецпредставниками. Тому зараз треба бути дуже обережно в ось ці пропозиції, вимітати просто грязною мітлою. Вони всі проти України. Це не є проукраїнські речі, це речі покликані просто нас тут дурачити. І тому зараз наша задача дивитися за тим, що відбувається. Президенту треба озвучити, що наобіцяли, бо вирізки з преси – це добре. Білоруські опозиціонери в Чернігові, цирк Шапіто політичний, які вже розкриваються, імені Надежди Савченко. Фіцо, навіть не хочу <laughs> згадувати, каже, перший встане, ляже костьми, щоб Україна не вступила. Ну, не хочу розчаровувати цього пицькуватого російського політика. Ну, от, доведеться довго йому лежати кістьми на дорозі, тому що Україна піде в Євросоюз. І не дивлячись на нього, до речі, зараз холодно, краще одягнути <laughs> два російських піджака через те, що Фіцо доведеться лежати довго на холоді. Ще одна історія – це Євросоюз, який каже, що зараз буде форум Україна-Євросоюз, велика конференція. Для нас що важливо? Дійсно, вони кажуть, визначальні дні, вирішальні дні, і Україні треба домовлятися з Європою про самий швидкий вступ, який тільки можна. Тому що всі ось ці речі, які нам розповідають, всі ось ці речі, які нам зараз намагається продати Віткофф, це послаблення позиції. Те, про що написав Едвард Лукас. Спочатку ми вам давали, але щоб ви не сильно виграли, потім ми вам давали, щоб ви не сильно програли, тепер ми вам даємо, щоб ви гідно програли. Це те, що зараз робить Віткофф. Ця людина приїхала не з гарними намірами, І ця людина приїхала не для того, щоб нам допомагати. В нього свій план, і він явно по ньому рухається. Нічого проукраїнського там немає. Чіткі гарантії безпеки повинні пролунати. Поки що він не говорить. Ну, сьогодні є ще мінімум 5 годин переговорів. Переговорна група зараз зранку буде зустрічатись і продовжувати переговори. Тому тільки з'явиться додаткова інформація, обов'язково з вами нею поділюся. Хочу, щоб ви написали ось цю можливість відмови Зеленського від НАТО. Приймаєте, не приймаєте, давайте проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат нашим військам, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.